Ніколи не задавались вопросом, що американці роблять зі старими автомобілями. Старі розвалюються, розсипаються, які подарити опасно. І продати не можеш, бо за нього нічого не дають. Чи є така пушка ондо в одного американця. Вот. І він, коротше, каже, що з нею робити? Вона вроді їде, вроді заводиться. Вот. Ну, коротше, вона вже помирає. Зараз її завеземо на джанку, на металолом. І подивимося, скільки денег нам за неї дадуть. Хорошо! Остання путь, остання путь.
Остання я дорога.
Жесть! Можна тачку порозривати напослідок. Що ж, приїхали на металолом. І скільки нам бабла дають за цю тачку? Зараз ми скажемо. Так, сказали машину зважити і вийти з автомобіля. Так, важимо автомобіль. 5100 паунтів. Да ну лесом! Наш баклажан! Та ну лесом! Вау! Вау! Наша ласточка. Наша ласточка. Ще габарити даже світяться. Кайф. Скільки нам дали за машину з Владом? А ну-ка.
410 баксів дали. Це, коротше, 370 дали за машину. І
40 баксів майже дали за що?
За метал просто. Що там було таке.
За метал? І віддільно дали 35 доларів за
За чисто за, як він називається?
За каталізатор.
Да.
Ми багаті. Іу!